Вітаю, друзі! З вами Сергій Притула. Я хочу запитати у киян. Пані та панове, а які у вас плани на цю суботу, другого жовтня? Давайте я вам розкажу про свої плани, а ви, може, приєднаєтесь. Отже, цієї суботи, починаючи з чотирнадцятої нуль нуль, я буду на марші за Київ. А що то за марш такий, ви у мене запитаєте? А я вам скажу, подія, як для Києва, дуже унікальна. Це подія, яка об'єднує понад п'ятдесят київських неполітичних ініціатив. Тобто докупи збираються люди, структури, громадські організації, які переймаються проблемами Києва, починаючи від захисту історичної спадщини, закінчуючи проблемами екології. Ну а проблеми в Києві ви самі знаєте які. Вони ж очевидні. Повітря в Києві таке, що ми традиційно потрапляємо у топи найзабрудненіших міст у світі. Наша транспортна інфраструктура дозволяє нам старіти у заторах. Ми не маємо де паркуватися. У нас абсолютно неінклюзивний громадський транспорт. За велоінфраструктуру теж хочеться радше помовчати. Окремо стоїть питання хижацької забудови міста. Зникають зелені зони, руйнується екосистема. Ну і вишенька на цьому тортику – це обіцянки столичної влади. Подільсько-Воскресенський міст вже перетворився на довгобуд. Шулявський шляхопровід вже коштує втричі більше, аніж було заплановано. Метро на Виноградаря, яке мало з'явитися цього року, так і не з'явилося. Ну а метро на Троєщину вже давно стало міською легендою. В принципі, це все те, про що я говорив минулого року перед виборами, і за цей рік насправді не змінилося абсолютно нічого. То ви запитаєтесь, так, а чого всі ті люди сходяться на той марш за Київ? Так я поясню, вони приходять не просто для того, щоб вимагати від влади вирішення цих проблем, а вони приходять з конкретною пропозицією, як покроково ці проблеми вирішувати. Тому що там будуть і екологи, і урбаністи, і експерти по транспорту, і просто небайдужі кияни, які хочуть щось робити, щоб у місті жилося краще. Але першим ділом цей марш завітає не до ка ем де а, а до Офісу президента. Для того, щоб нагадати деяким працівникам Офісу президента, що Київ – місто самоврядне, і кияни самі розберуться зі столичною владою, і що не треба пхати свої рученьки у наші справи. Ручного управління Києвом ви не отримаєте, навіть якщо дуже захочете. Тільки кияни будуть вирішувати, хто керує столицею. Ви там поки своїх няньок інвестиційних приголубте, а з Києвом ми якось самі розберемось. Тобто спочатку ми підемо до Офісу президента, а потім ми вже завітаємо до ка ем де а. Нагадаю також усім, що цей марш позапартійний і спонсорів у нього немає. Можна, звичайно, задонатити на організацію проведення цього маршу. Я залишу у описі цього відео реквізити, куди можна скинути пару гривень. Ну і ті, хто прийде, друзі, не забувайте про заходи безпеки. Маска і дистанція – це обов'язково. До зустрічі другого жовтня о чотирнадцятій нуль нуль на площі Конституції поблизу Верховної Ради.